Зі слів дітей знаю, що на цьому столі стояла статуетка, яку вони розглядали і через яку вони сперечалися. Після того діти між собою почали з'ясовувати, що кому можна, що не можна. Підійшли сюди до стіни і почали штовхатися.
Марія Іванова, директорка найбільшого ліцею у Дубно.
Руками безпеки здоров'я
В стінах цього навчального закладу і стався інцидент між шестикласниками.
Стався конфлікт між трьома однокласниками. Один з них копнув іншому рюкзака, другий захистився за товариша. І коли вони між собою штовхалися, в того був якийсь іграшковий чи там сувенірний ніж в руках, і він пихнув його, получилося, в область живота.
Спершу потерпілий не зрозумів, що сталося, а вже опісля і взагалі не хотів розповідати про інцидент.
Самої рани не бачила, бо вже медсестра її обробила і заклеїла лейкопластирем, але сказала, що це була малесенька така рана, якби такий прокол чи поріз. І коли він нам говорив, що він це десь там ножицями сам себе поранив, то ми відразу сказали, що не обманюй, тому що ну, якщо ножиці, повинен бути глибокий або широкий проріз. А там була малесенька така, якби царапина, така різана царапина. І він мовчав, нічого не казав, потім сказав, що це таке сталося, але не кажіть, щоб не вбили того хлопця.
Та все ж хлопця госпіталізували у лікарню. Тоді його стан був середнього ступеня тяжкості.
Дитина була прооперована, виконана ревізію раньового каналу, виставлений післяопераційний діагноз ножове непроникаюче поранення передньої черевної стінки.
За словами лікарів, хлопцю пощастило, він отримав незначні поранення.
Любі поранення вони можуть приводити до негативних наслідків. Це може бути і нагноєння, і якщо рана була проникаюча, і було ушкодження кишківнику або судин. Якби удар ножем був сильніше, то були б негативні наслідки.
А от в місцевій службі у справах дітей кажуть, що для обох родин учасників інциденту подібне відбулося вперше. На обліку члени родин не перебувають. Ба більше, родина потерпілого хлопчика багатодітна. Вони з Херсонщини і переїхали у Дубно два роки тому.
Ніяких серйозних проблем в питанні виховання дітей там не було. Ну, звичайно, ми будемо спілкуватися з сім'єю хлопчика, який наніс пошкодження, і будемо розглядати, діяти так, як прийшла поліція. І брати, звичайно, на облік, це однозначно. І там просто є нюанси в законодавстві, залежно від цього, як це буде кваліфікуватися.
А от поліцейським вдалося більше дізнатися подробиць інциденту, особливо де школяр взяв ніж.
Один з хлопців заступився за свого товариша, однокласника, і притиснув іншого до стіни. Той Той, в свою чергу, з кишені куртки хотів витягти, щоб захиститися, щось із предметів. Казав, що в нього там і ручка знаходилася, і натрапив на маленького ножика, якого придбав в місцевому магазині.
Однак за такі дії малолітнього відповідатимуть його батьки.
На даний час вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. За дане адміністративне правопорушення передбачено або попередження, або штраф у вигляді від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Крім того, поліцейські вже провели профілактичну розмову із класом, де стався інцидент із ножем.
Наголошували, що заборонено приносити до школи зброю, вибухонебезпечні, вогненебезпечні матеріали, речовини, які завдають шкоди іншим. Власне, будемо проводити бесіди не тільки в даному класі, а в інших класах, також не тільки в даному ліцеї, а й по території всієї Дубенщини.
Нині життю потерпілого шестикласника нічого не загрожує. Він перебуває під наглядом лікарів. Претензій до однокласника, який наніс ножовий удар, та його родини з боку потерпілих немає. Хлопці помирилися. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.